двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року, у неділю двадцять четверту після П'ятидесятниці, день пам'яті святого апостола Филипа, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив божественну літургію та архієрейську хіротонію у храмі на честь преподобних Антонія і Феодосія Печерських у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі.
Приводится боголюбезнейший, избранный и утвержденный архимандрит Иоанн, хиротонисатися во епископа Богоспасаемого града Изюма.
Чисо ради пришел еси и от нашей верности чесого просишь?
Хиротоний архиерейские благодати, блаженнейший Владыко.
И како веруешь?
Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым.
Перед початком божественної літургії, за якою відбулася архієрейська хіротонія, звершили особливий чин. Кандидат у єпископський ступінь священства виголосив сповідання віри та дав обітниці берегти передання церкви.
Обещаваюся последовати ми во всем и повиноватися всегда Господину, Отцу нашему блаженнейшему митрополиту Киевской и всея Украины, и священному синоду, и преосвященным митрополитам, архиепископам и епископам, братья моей, во всем согласно быти и купночинну по божественным законам и священным правилам святых апостол и святых отец, и любовь духовную вседушно к ним имейте, и яко братию почитати.
Потім диякон виголосив многоліття предстоятелю, архієреям, церковному народу та ставленику.
Всечестному архимандриту Иоанну, избранному и утвержденному и епископом Богоспасаемого града Изюма, многая лета.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О Богом хранимой стране нашей, властях и воинстве, я Господу помолимся.
Предстоятелю співслужили намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Харківський і Богодухівський Онуфрій, архієреї Української православної церкви, духовенство обителі та гості у священному сані.
Призри с небесе Боже и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, его же насади десница Твоя.
За богослужінням ієрархи Української православної церкви на чолі з предстоятелем звершили архієрейську хіротонію архімандрита Іоанна Терновецького у єпископа Ізюмського і Куп'янського, керуючого Ізюмською єпархією. Нового архієрея обрав для цього служіння Священний Синод Української православної церкви на засіданні двадцять третього листопада.
Избранием и искусством боголюбезнейших архиереев и всего священного собора, божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающим восполняющий, пророчествует боголюбезнейшего архимандрита Иоанна, избранного епископа богоспасаемого града Изюм. Помолимся обо нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Вонмем.
Мир всем!
Обрете Филипп Нафанаила и глагола ему, егоже писа Моисей в законе и пророцы, обретохом Иисуса, сына Иосифова, иже от Назарета, и глагола ему Нафанаил: от Назарета может ли что добро быть? И глагола ему Филипп: приди и вижди.
У слові проповіді після читання святого Євангелія блаженніший владика пояснив вірянам притчу про милосердного самарянина.
Если мы делаем добро тому, кто делает зло нам, то добро погашает зло. Если на зло ответить злом, то зло умножается. Если на, добро, на зло ответить добром, то добро уничтожает зло. Пока будут те люди на земле, которые будут способны любить врагов, делать добро тем, которые нас ненавидят, не, не любят, гонят, притесняют, которых, делать добро, которых нам делают зло и хотят нам зла. Пока будут такие люди на земле, будет продолжаться жизнь на земле. Если такие люди иссякнут, то мы друг друга, сами друг друга уничтожим.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Після херувимської пісні блаженніший митрополит Онуфрій звершив священницьку хіротонію студента другого курсу магістратури Київської духовної академії диякона Валентина Ковнацького.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий, тоскодевающий, восполняющий, пророчествует Василия, благоговейнейший подиакона, водиакона, помолься убо не, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Після євхаристичного канону предстоятель висвятив у диякона Василія Шемчука, студента другого курсу магістратури Київської духовної академії. На завершення богослужіння блаженніший владика звернувся до єпископа Ізюмського і Куп'янського Іоанна зі словом і вручив йому архієрейський жезл. За традицією, владика Іоанн подав вірянам своє перше архіпастирське благословення. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.